В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю! Вже завтра, восьмого жовтня, правознавці, судді, адвокати, слідчі, прокурори, юрисконсульти, нотаріуси відзначатимуть День юриста України. Користуючись нагодою, я вітаю усіх представників, дотичних до процесів складання законів, постанов, актів та інших нормативних документів з їх професійним днем. Міцного здоров'я, благополуччя та успішних справ хочеться побажати експертам. Ну і, користуючись нагодою, до студії я запросила Наталію Радушинську, заступницю директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Житомирській області. Вітаю вас, пані Наталії.
Вітаю.
Всі наші плани, процеси скоригувало повномасштабне вторгнення. Не обійшло стороною жодного напрямку. А на початку нашої розмови все ж таки хочеться дізнатися, як сьогодні змінилася і побудована робота юридичних експертів.
Система безоплатної правової допомоги, яка надає всім громадянам, які знаходяться на території України, всім людям на території України вільний доступ до правосуддя, вона, звичайно, не могла не зіштовхнутися з тими проблемами, які виникли під час такого масованого військового вторгнення. Адже декілька областей наші опинились під окупацією, і наш, навіть на Житомирщині, ви знаєте, були деякі населені пункти, території, які обстрілювалися і були окуповані тимчасово.
Території, які обстрілювалися активно.
Тому це не могло не спричинити і нашу роботу, якісь зміни в ній. Дуже багато наших представників нашої спільноти юридичної, саме безоплатної правової допомоги, які були під окупацією, вони намагалися працювати до останнього. Деякі залишалися під окупацією, деякі виїхали в інші міста України і працювали дистанційно. Але наразі, там, де звільнені території, зараз вся наша система працює в загальному штатному режимі.
З якими сьогодні до вас питаннями звертаються найчастіше, тому що, оскільки ми говоримо про трансформацію, про зміни, я розумію, що і напрямок тих проблем, з якими зіштовхуються українці сьогодні, він змінився.
Так, найбільше до наших центрів, якщо говорити про цивільні справи різноманітні, звертаються, звичайно, зараз внутрішньо переміщені особи. Наша область є частково транзитною, але тим паче у нас постійно десь знаходиться близько ста тисяч внутрішньо переміщених осіб. І ці особи, вони звертаються до наших центрів, до наших бюро, отримують не тільки консультації, отримують і юристів, адвокатів, які допомагають їм звертатись до суду, тому що у них виникає безліч запитань. Ми допомагали і в реєстрації народження дитини, ми допомагали і в встановленні факту смерті на непідконтрольній території. Дуже часто зараз звертаються з тим, щоб захистити свої майнові права, тому що, як правило, можна ставити навіть дорівнює між внутрішньо переміщена особа і постраждала особа від військових злочинів. Практично всі, хто виривався з окупації, вони постраждали від цих злочинів. Якщо у них навіть залишилося ціле майно, то в момент пропуску їх на територію України Російські загарбники забирали в них все, що вони мали цінного при собі. І фактично кожна сім'я тим чи іншим способом є постраждалою від воєнних злочинів. В цьому ми дуже допомагаємо і співпрацюємо з прокуратурою. Ми з кожною такою особою працюємо, адже людина, яка вирвалася з цього жахіття, вона не думає про те, що треба йти в прокуратуру і фіксувати це все.
Ну, взагалі люди знають, до кого звертатися, чи вони в розгубленому стані?
Так, ми їм ми вже до деяких з них ми достукуємося в процесі розмови.
Угу.
Вони приходять, наприклад, з якоюсь однією проблемою, а ми їм роз'яснюємо, розпитуємо, як, що в них відбувалося, пояснюємо, що вони є постраждалими, що дуже важливо зафіксувати це, щоб потім мати е, якісь репарації, документи.
Документацію.
І тут от юристи зараз у нас в країні, вони виходять, їх професія виходить на абсолютно новий рівень. Зараз юристи, які працюють із всередині країни і зовні допомагають в, в, в судах, де суди ООН, Європейський суд з прав людини, представляти наші інтереси, захищаючись юридичним шляхом, вони просто набувають небувалої ваги. І, і дуже важлива їх професійність, і повірте мені, що там дуже професійні люди, які працюють над цими документами. Віддані, професійні в прокуратурі, ті, що збирають і фіксують ці воєнні злочини. Те, що їм доводиться бачити і фіксувати, звичайно, це дуже жахливо. Ми тільки щось бачимо по засобам масової інформації, а вони безпосередньо це все мають опрацьовувати. Важко переоцінити роль юриста сьогодні. Ну і ми до цього долучаємося максимально, тому що люди в страху за своє життя, вони забувають про такі речі, вони про них не думають, вони думають, як зберегти своє життя. А наша задача їм пояснити, роз'яснити і бути таким ланцюжком між нами, допомоги їм і якби передачі їх до тих органів, які дійсно мають право і фіксують.
Чи звертаються до вас, до вас внутрішньо переміщені особи, якщо вони втратили документацію?
Так, звичайно. Більше того, такі особи, які втратили документи і які постраждали від сексуальної агресії під час військових дій Російської Федерації відносно України, вони у нас стали новою категорією. Такої категорії у нас раніше не було, вона з'явилася вже в процесі військових дій, і вони як нова категорія у нас, ті, що втратили документи, і ті, що постраждали від сексуальних злочинів Російської Федерації.
Крім того, що ви допомагаєте внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали в процесі воєнного вторгнення від агресії Російської Федерації, на які напрямки ще робить акцент правова допомога?
Ну, наразі ми в, в такому ж контексті, який здійснювали свою допомогу, ми надаємо людям, які постраждали від домашнього насильства, гендерно обумовленого насильства. Наш фокус уваги завжди це діти, особи, яким не виповнилось вісімнадцять років. Ми надаємо допомогу власникам земельних ділянок у сільській місцевості, і у них є маса проблем, їм ми даємо теж весь спектр допомоги, і в тому числі письмові консультації по будь-яких земельних питаннях у нас можна отримати письмові консультації.
І що навіть в стані війни до вас звертаються по земельним питанням, і наскільки це гостро є проблема а, сьогодні?
Так, так. Ви знаєте, зараз, вже сьогодні, вже починаються такі питання, і в нас ще до війни почався такий проект інвестицій, пов'язаний з земельною реформою. Ми захищали права землевласників різноманітними засобами, це у нас робилося. І зараз люди відновлюють, вони, їм цікаво, що з ними станеться з їх земельними ділянками, як реалізувати свої права, тому що війна йде, але і життя триває, і різні моменти виникають із спадщиною, і з користуванням земельною ділянкою, і з земельними паями, і з тим, ну, тобто це дуже багато запитань.
Представництва, які сьогодні знаходяться в, ти-, в тимчасово окупованих територіях, як у них побудована робота? Чи вони продовжують працювати, консультувати, надавати послуги?
Все залежить від території і все залежить від того, як вдалося працівникам. У нас, на жаль, є випадки і загибелі працівників, є ті, що евакуювалися і працюють з інших областей, тому що ми настільки мобільна система, що ми пристосовані до роботи в будь-яких умовах. Тобто у нас є можливість отримати допомогу не тільки прийшовши, відстоявши чергу там і зайшовши до кабінету. У нас є можливість надати таку допомогу і телефоном, і за допомогою всіх засобів зв'язку. Ми є в всіх соцмережах. Ми, у нас є мобільний додаток, застосунок, який можна використати, безоплатна правова допомога. Viber, Telegram, Instagram, ми є кругом. І за допомогою всіх цих засобів можна отримати доступ до правової допомоги. Причому за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три це можна зробити цілодобово, безперешкодно. Наші юристи чергують день і ніч. Тобто в нас немає взагалі перебоїв, і до саме от на цю лінію телефонну, ну, просто дуже масовий сплеск був дзвінків, і люди користувалися цими, цими засобами.
А зараз є багато інформації про те, що а, люди розлучаються. Хтось знаходиться не на території України, хтось на території України. Цікавить питання розірвання шлюбу під час воєнного стану. Чи, чи у вас був такий досвід консультування у сімейних питаннях, особливо якщо а, хтось із подружжя знаходиться не в Україні?
Ну, у нас сімейний кодекс в цьому плані не змінений, змін не вносилось. Єдине, що у нас дозволено зараз, це швидке е, одруження, а от швидкого розлучення ще ніхто не придумав.
Угу.
Тобто ще система така, як і була, тобто навіть якщо...
Змін ніяких поки що не відбувалося.
Ні, тільки в процесі одружитися можна швидко, а ось уже назад так швидко не виходить. Тому треба, в залежності від того, чи є діти, чи немає дітей, це все прискорює або сповільнює цей процес.
Ну, принаймні. А чи були у вас консультації щодо вивозу дітей за кордон, особливо якщо хтось з батьків надає дозвіл?
Так, такі консультації були, але коли в перші дні війни пропускали через кордон без цих дозволів, то, в принципі, ті, хто, ну, у нас були такі багато випадків, що люди хотіли виїхати з маленькими дітьми, але хтось інший з батьків не давав дозволу. Так от, в перші дні війни ті, хто хотів і в кого такої можливості не було, вони покинули територію України. І зараз, от я знаю, наші адвокати телефонували мені, розказували, що є справи, які вони подають до інших держав, де знаходяться діти, тому що дітей вивезли.
Угу.
Тоді це було, скажімо так, можливо, цей якийсь період часу. Зараз вже цього неможливо.
Форс-мажорна ситуація така.
Так, так, так.
Угу.
Але тим паче діти зараз знаходяться, дуже багато дітей без дозволів батьків за кордоном з своїми матерями, наприклад, чи з іншими родичами. Тоді ж можна було не тільки з мамою вивезти дитину.
Тобто можна сказати, що на сьогоднішній день ця а, ситуація моніториться.
Гостро. Вона моніториться, вона стоїть гостро і, в принципі, люди звертаються. Але найбільше звернень у нас зараз до наших центрів на Житомирщині – це встановлення опіки над недієздатними особами, над особами, які потребують додаткового догляду, тому що це є однією з умов уникнення мобілізації. І у нас, от ми звернули увагу, що дуже багато звернень. Це, звичайно, добре, тому що ті люди, які дійсно цього потребують, ну, на кінець-то знайшлися особи, які хочуть бути опікунами і за ними доглядати.
Угу.
Тому що дуже багато людей похилого віку, дуже багато хворих людей, які просто покинуті були на призволяще. Тепер їх знаходять і над ними встановлюють опіку. Я тільки надію, що органи опіки будуть потім контролювати, як ці опікуни виконують свої обов'язки.
А тема сексуального насилля – це така одна із гострих проблем. Чи були у вас випадки також консультації стосовно цих питань під час війни? Ми розуміємо, що тут можна на декілька аспектів розбити це питання.
Угу. Тема домашнього насильства як стояла гостро, так і стоїть. Вона, в принципі, було зниження такого яскравості, сплеску.
Сплеску.
Зараз це знову повертається нібито в нормальне русло життя, більш-менш, наскільки це можливо в наших умовах. І ми знову надаємо таку допомогу. У нас був такий цікавий випадок. У нас було домашнє насильство в сім'ї внутрішньо переміщених осіб. І надавали допомогу, і до суду зверталися, наші працівники допомагали складати процесуальні документи.
Встановлювали обмежувальний припис, притягували саме за домашнє насильство внутрішньо переміщеного.
Чи можна сказати, що сьогодні на законодавчому рівні є набагато більше методів впливу на тих людей, які вчиняють насилля?
Так, звичайно, у нас війна, вона дала поштовх деяким речам, які у нас десятиріччями не вирішувались. Наприклад, Стамбульська конвенція, яка була підписана ще в дві тисячі одинадцятому році, Україна була одним з розробників цієї Стамбульської конвенції.
Ну, ми пам'ятаємо, як довго приймалася Стамбульська, ратифікувалася.
Так, вона була ратифікована в травні цього року, саме, ну, так важко сказати, але дійсно завдяки тому, що це відбулася воєнна агресія, військова агресія. Якщо б не було цієї війни, ще невідомо, скільки б ми чекали на ратифікацію. Зараз вона дозволить нам захищати постраждалих на міжнародному рівні жінок, які постраждали від насильства, і це не обов'язково в сім'ї, жінки, які постраждали від насильства, а також від домашнього насильства.
Угу.
І тут ми вже захищаємо і жінок, і чоловіків, і дітей, і всі, скажімо так, всіх, хто постраждав. Вона дає дуже багато нам таких механізмів захисту нових. Уже не залежить розгляд такого факту від заяви потерпілої сторони. Держава зобов'язана розглянути всі факти насильства, в незалежності від того, чи є заява, чи, чи, чи її немає.
Ну, тут ще е, варто говорити із тієї сторони, щоб ефективно була регуляція, тому що контроль і виконання.
Терміни притягнення. Ну, ми бачимо, як Росія порушує всі існуючі норми міжнародного права. Ми це бачимо, як вона ігнорує всі міжнародні документи, які визнаються всіма країнами.
А яким чином ви долучаєтесь до фіксації воєнних злочинів?
Ми, якби ми є місточком між цією людиною і тими, хто фіксують, між прокурорами. Ми весь час підтримуємо і з ювенальними прокурорами, які працюють з дітками, і з прокурорами, які працюють з дорослими. І якщо ми виявляємо таку дитину, то ми буквально от, нас заповняють вона певну анкету, звідки вона приїхала, як постраждала, і ми буквально передаємо ці дані туди, з нею зв'язуються і фіксують. І такі випадки у нас були. У нас внутрішньо переміщена особа з Харкова, яка проживала в Андрушівці. Ми таким чином її виявили і пояснили, що як це можна зробити, тому що людина в одному місці взагалі не знала, що їй робити. Розказали, зв'язали з прокурором, вона все зафіксувала, і її справа одна, одним з є з таких епізодів великої величезної справи. Ну, а тих, хто постраждав від сексуального насильства, у нас, ну, принаймні до наших центрів не зверталися. Це дуже чутлива така тема, і не кожен наважиться, але ми все-таки розказуємо, ми говоримо, щоб люди подумали, якщо такі дії були, особливо ті, хто був під окупацією, ми не розпитуємо прямо, що а може ви постраждали.
Ну, звичайно, говорити про це не кожен наважиться.
Ми їм просто розказуємо, що є така можливість, можливо, ви таких людей знаєте, розкажіть їм, як це важливо, що зло має бути покараним, а воно може бути покараним тільки тоді, як ми це правильно зафіксуємо.
І ми просто їх дуже м'яко до цього підводимо, що навіть якщо вони бояться нам сказати, щоб вони подумали і от прийняли рішення все-таки поговорити з прокурорами і зафіксувати це.
Пані Наталія, ще є одна така чутлива тема. Сьогодні на календарі сьоме жовтня, і ми відзначаємо Всесвітній день боротьби за гідну працю. Взагалі, в умовах війни дуже складно говорити, що таке гідна праця, але все ж таки пропоную нам з вами трішки обговорити, що собою являє такий ось процес.
Так.
Тому що пандемія, вторгнення Російської Федерації просто драматично вплинуло на всю економічну ситуацію в країні, і підприємці знаходяться під тиском, і дуже багато людей втратили роботу.
Угу.
Тому що таке гідна праця в умовах війни?
Так. Гідна праця – це взагалі таке поняття, яке закріплено в Конституції, право на працю, на гідні умови праці, на гідну оплату праці, на відпочинок обов'язково, це право на відпочинок. Війна, звичайно, внесла свої корективи, у нас відмінилися різні моменти, де ми могли відпочивати, у нас відмінилися святкові дні, у нас є проблеми з оплатою праці і, звичайно, це все, скажімо так, знаходить своє відображення в тому, що приймає наша Верховна Рада відповідні законодавчі акти, які, ну, нас, можливо, не радують як, як працівників, і фінансування, коли йде з державного бюджету, вже є затримки, тому що ми знаємо, в якій ми плачевній ситуації. Але з вірою в перемогу, і я думаю, що ми це все переживемо.
Які перспективи на покращення гідної праці в Україні?
Перспективи, не знаю, на що, дивлячись для кого. Тому що є перспектива прийняття, ви ж знаєте, у нас кодекс законів про працю, він дуже у нас давній, древній, ми його отримали в спадок від ще Радянського Союзу. Він уже має дуже багато змін, доповнень, особливо зараз військовий час. Він вже давно був, говорилося вже багато років про те, що має бути новий трудовий кодекс. Так от, я думаю, що все-таки от ці події, що відбуваються, вони підштовхують цей процес, щоб він все-таки дійшов до логічного завершення. І ми десь в скорому часі будемо мати новий трудовий кодекс. Яким він буде, в якому він вигляді буде прийнятий, я ще не можу вам сказати. Чи порадує він наших роботодавців чи працівників, ми теж побачимо, коли він буде прийнятий. Тому що навіть якщо в першому читанні щось приймається, то в другому читанні ми можемо бачити вже зовсім інші поправки, документ.
Поправки, внесені зміни, так.
І... Але будемо очікувати, що він все-таки буде справедливим і будемо з розумінням ставитись до того, що робить держава, щоб ми вижили.
Як...
Зараз наша задача перемогти і вижити.
Угу.
І, ну, ми повинні всі розуміти, що ми маємо, як кажуть, затягнути пояса і терпіти, тому що ми хочемо перемогти. А це обов'язково означає якісь обмеження. Ми не, не зможемо перемогти, якщо ми будемо просто жити, як ми жили раніше.
Цій оптимістичній ноті будемо завершувати.
Так.
Ще раз вітаю усіх юристів і дотичних до цього Цього напрямку фахівців з їх професійним святом, яке вони відзначатимуть завтра, восьмого жовтня. Натхнення, успіху, ну і, звичайно, великої і такої жаданої перемоги нам усім. Почуємось.